От засада. Я не можу. Так, заново створюємо гру. А, виходить, що один проти одного не виходить. Це буде гравець проти гравця, один на одного. Створити гру. І вже заново. Заново обираємо корабель. Нептун. Давай, Назар, Мановар. Я готовий, ти готовий. Поїхали. Дуже гарний корабель. П'ємо на всю команду один ром. Подивіться, який він крутий. Аж шкода, що зараз його пошкрябають ці всі ворожі паскудні набої. <laughs> Різанина каже. Ну, побачим, побачим. Так, у мене більш вигідна позиція. Так, що він кермує? Він крутить кермом, я бачу. Розвертається на мою сторону. Трошки на випередження накидаю мортиркою, може щось попаде. Але попаде тільки, якщо він в мою сторону в той момент вже викине, виверне цей стерно чи кермо, як воно там правильно називається. Добре, ховаємо гармати. Нам треба трошки пришвидшитися. Так, треба підловити, коли він в зоні ураження. А то ми так паралельне плавання будемо практикувати. <laughs> Так, пришвидшуємося, пришвидшуємося. Угу. І він маже, і я мажу. Ого, ми ще й в кутку.
Так, він по нашим парусам, я по його парусам. Так, тепер звичайні ядра. Поїхали. Він мені ядрами, я йому ядрами. Ну таке, не весело, якщо чесно. <laughs> 52 секунди лишилося. Давай, давай. Він що мені, вибив задні гармати? Ах ти ж скотиняка. Так, відновили задні гармати. Угу. Давай, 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 давай. Розвертайся. Так, ці ще рано поки що набої ставити. Давай, нам 16 секунд лишилося. 10, 9, 8. Ми так стратити можемо. 7, 6, 5, 4. Ні, будь ласка, не треба. Все, потопили. Капець. Давайте реванш. Так не годиться. Так, забираю галочку готовий, щоб докупити щось, але вже пізно. Добре, зараз почнемо заново грати. Якщо в мене був ром тільки один, то це буде дуже погана історія. Так, в мене тоді був перемога, реванш. Купуємо один ром. Купуємо бімб, набоїв, кніпелів. Так, всього по 15. Трюм заповнений, гаразд. Все, я готовий. А от тепер можна. Випили на всіх. І починаємо. Це була репетиція. Виявилась вона такою собі. Тепер буде цікавіше, я так думаю.
Набої хай будуть тут. Це було б дуже доречно зразу розбити його вітрила, розумієте? Як не крути, а це дуже потужна штука вітрила. Вогонь. Так, він по мені роздає все ж таки. Я не очікував такого повороту подій. Гаразд, заходимо в цикл. Того, що так просто один за одним ганятися не дуже прикольно. Так, тут нам треба звичайні гармати, тут нам теж треба звичайні поки що. Усіяли трошки небо. Небо, море ядрами. Кніпелі у мене закінчуються. Ну, гаразд. Закінчується, то й закінчується. Коротше, фігня якась виходить. Не цікаво, якщо чесно. Підремонтую поки що собі все. Так. Все, підремонтувався. Зараз спробуємо трошки від нього потікати.
Цікаво, чи зможе він нас наздогнати, якщо я зараз сюди між скелями спробую сховатись. Прикольно. Ви втікаєте? Да не втікаю я. Так, коротше, це мені не подобається, якщо чесно. Він мені вже задні гармати виніс. Якась дурня відбувається. Пару бочок накидаю. Так, він мене гребе. Так, він мене більше розстрілює, ніж я його, ви дивіться. Да, щось не дуже. Коротше, зараз він мене потопить, ще візьме. І в мене ця ліва сторона дуже підбита, ось вона. Коротше, подзьобана вона конкретно. А в мене ще й кніпеля тут. Не знаю, що він мав на увазі, який там ступінь. Чи те, що я не слідкую за своїм ступенем пошкодження, чи що він мав на увазі, я не знаю.
Ну ж бо, давай. Що відбувається, друже? Коротше, він мене мортиркою розбирає, як хоче. Дуже шкода. Так, він пішов на розворот. Тоді у нас є шикарний шанс його потопити, так би мовити. Того, що у нас зараз на випередження буде стріляти мортирка. А він зупинився, взяв скотиняка не там, де мені треба. Все. Мене потопили. Фух, ну гаразд. Це вже було останнє. Ох, пишемо Z без апострофів. That's it. Це вже кінець. Sorry, Назар. Дякую за гру. Sorry, що тоді з першої гри я трошки не дуже охайно повівся, погрався. Тож, зустрінемося через тиждень. Дякую за те, що дивилися. Ставте коментарі, пишіть лайки, ставте коментарі, не переплутайте. І зустрінемося за тиждень. Скоро будуть уже набагато цікавіші відосики не про мережеву гру, а про конкретні кораблі. Тож, побачимося за тиждень. Хай вам всім щастить і па-па.